Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні будемо дізнаватися, як правильно спілкуватися із військовими, аби їм було комфортно у нашій комунікації. Звісно ж, про те, що не варто говорити, які теми є під такі жорстко табуйовані, під табу, і, власне, про те, як правильно дякувати. І не лише про це запитаємо у сьогоднішньої гості. Знайомтеся, це Наталія Підкалюк, голова громадської організації «IPSI», лікар-психіатр. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали. Тема дуже важлива, особливо в умовах сьогодення, коли наші захисники та захисниці повертаються у відпустки чи загалом додому, і ми інколи на вулицях не знаємо, як правильно себе поводити із знайомими, із незнайомими захисниками та захисницями. Тож сьогодні розкажіть нам, будь ласка, давайте розпочнемо із людьми, котрих ми не знаємо, котрі ми бачимо на вулиці у формі і, здавалося б, хотіли підійти, сказати своє щире дякую, чи, можливо, якимось чином допомогти, але не знаємо, як цього зробити через страх, через трішки таку ніяковість, через провину, врешті-решт. Розкажіть, пані Наталю.
Найголовніше бути щирим і розуміти, що військові – це теж люди, дуже різні люди, і вони насправді теж дуже по-різному можуть реагувати на наші реакції, тому якщо вам хочеться зробити це щиро, то це буде доречно. Є жест, коли прикладають руку до серця, але знову ж таки, якщо у вас є такий момент і такий імпульс, а не якщо ви вагаєтесь, сумніваєтеся, то можна просто поглядом чи посмішкою висловити свою вдячність чи своє відношення, тому що насправді військові теж можуть відчувати провину іноді, коли їм висловлюють подяку. Та ми не знаємо, на якому етапі зараз знаходиться ця людина, про що її думки. Тому головне бути ненав'язливим і відчувати момент.
Наші ось такі прагнення у процесі подяки дещо ідеалізувати військового, називати їх «ви наш герой», ви наш там супергерой, як це прийнято у діток, чи ви наш захисник, ви найкращий у світі, тому подібне. Чи варто це робити?
З вуст дитини, мабуть, це звучить по одному, з вуст дорослих, мабуть, не варто ідеалізувати настільки, та ще є там висловлювання котики, сонечки, тому що це так трохи як знецінює досвід, і варто говорити на рівних.
Так, так. А ще існують такі поради стосовно того, щоб все-таки витримувати цю соціальну дистанцію і насамперед запитувати, там, чи можу я тебе, вас обійняти, чи доречно буде там потиснути руку в знак подяки. Тобто, от наскільки табуйованими є ось ці Панібратство, ось ця фамільярність, коли при зустрічі, особливо чоловіки, бачачи військовослужбовця по формі, кажуть: ось там братику, привіт, поплескування по плечу і тому подібне.
Якщо це знайоме і це було щось таке звичне для вас до цього, то, звичайно, якщо це наші близькі люди і ми знаємо, як буде сприйматися ця реакція, то так, а в іншому випадку краще утриматися від таких надмірно емоційних реакцій, поводитись звично.
Про щирість вона сам перед на початку розмови зазначила, і це є такою невід'ємною складовою, як на мене, тому що особливого ставлення до військовослужбовців як такого не має бути. Вони звичайні люди, правда ж, з особливим досвідом, безперечно, але має вчуватися оця щирість. Тобто ми часто боїмося, не нехтуємо, а боїмося сказати щось чесно та відверто. Але направду ця щирість, вона лікує і вона показує те, що у нас всередині. Щодо таких тригерних питань, якщо ми говоримо вже про військовослужбовця, який нам знайомий, або, знову ж таки, так далекий наш знайомий, чого не варто говорити при зустрічі, не варто розпитувати і які питання не треба ставити?
Ще хочу зауважити, як ви важливо зазначили про щирість, про те, що потрібно комунікувати на рівні тому, який є такою людською мовою. І так само, коли повертаються військові додому, не варто розпитувати їх, чи ти вбивав людей, коли закінчиться війна, якісь подробиці, деталі. Якщо людина це вам говорить, і ви можете це витримати і вислухати, то ви можете це зробити. Якщо це вам важко, ви можете сказати про те, що ви не можете це слухати. Тобто і в цих моментах важливо говорити про себе і від себе. Так? Навіть якщо ми не знаємо, що сказати, то краще так і сказати, що я не знаю навіть, як тобі допомогти, чи що порадити, чи як би тобі можна було підтримати і допомогти в цей момент.
Говорити про свої почуття, про те, що відчуваєте направду всередині ви під час розмови.
Угу.
Отже, гаразд, відтворимо ситуацію, побачили ми військового на вулиці, жест завдяки тобі, про який ви згадали, так, який такий всеукраїнського характеру набув, достатній для того, аби подякувати, чи просто легка посмішка без проблем. Уникати от тих таких тактильних поривань, або краще запитати, чи можу я тебе обійняти та потиснути тобі руку. Це також досить доречно. Коли військовий повертається в сім'ю, коли він може розповідати про все, що його турбує, про свій досвід, він це робить, рідним треба лише слухати. Чи варто радити звернутися до фахівців за допомогою, аби допомогти із переживанням та із пережитим досвідом?
Насправді, я думаю, що в 2014 році це було незвично нам. Зараз, насправді, я думаю, немає родини в Україні, які б не були дотичні до військових, і в кого хтось би не був з рідних, близьких, друзів, сусідів на фронті. Тому варто дати кожному свій час, тому що це люди, та це наші близькі, знайомі, наша громада, і хтось готовий говорити про те, що було, хтось не готовий, ніколи не буде готовим, і це право кожного. Тому звертатися варто в ті моменти, коли цей досвід заважає такому соціальному життю, бо насправді все, чого хочуть військові, які повертаються, якнайшвидше повернутися до звичного життя, та, до родини, до роботи, до якихось звичних справ. І це те, що лікує, можна сказати, що повертає такі рутинні обов'язки, що повертає сенси життя. Якщо ж десь в цих моментах чимось не складається, то тоді можна порадити звернутися до фахівця, тобто не треба теж бути нав'язливим з допомогою. Допомога має бути в видних місцях, де люди знають, що є така опція звернутися, але говорити, що там ти хворий, тобі потрібно полікуватися, чи я <laughs> знаю, хто тобі допоможе, направду не варто. Ми можемо порадити.
Так. Про, знову ж таки, знайомих наших військових, про найрідніших, про тих, хто повертається в сім'ю, хто повертається до батьків, до дружини, до своїх діточок із гарячих точок, із фронту. Як правильно поводитися у такому разі рідним, ми ще поспілкуємося у студії, але я дозволю собі зараз ще доєднати до розмови Zoom. Справа в тому, що 22 червня відбулася презентація коміксу «Мій тато повернувся із війни». Це чудовий мистецький витвір, я б так назвала його. Це чудова книга, комікс, який допомагає зрозуміти психологічний стан наших військових і, власне, допомагає дещо інтегруватися у суспільство після пережитого досвіду. Він допомагає розібратися в емоціях, стосунках, зрозуміти та вирішити певні конфлікти у родині. І насамперед, бачите, допомагає діткам зрозуміти, чому ж їхній тато дещо змінився. Побачили невеличкий такий трейлер, якщо хочете, цього коміксу книги, але ми маємо більше можливостей, адже можемо долучити до розмови спікерів. Це Геннадій Кирилов, тимчасово виконуючий обов'язки проєктного менеджера, та Вікторія Гаврилюк, військовослужбовиця та членкиня команди, комунікаційна менеджерка. Це люди, котрі посприяли виходу цієї книги, цього коміксу у народ, чим зробили величезну, величезну справу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, дякую вам, шановні, що долучилися до нашого спілкування. І, власне, сьогодні говоримо про те, як правильно поводити себе з військовослужбовцями. І ваш комікс, який вийшов нещодавно, він є чудовою такою практичною рекомендацією. Тож розкажіть, будь ласка, хто його зініціював, як довго тривала робота над ним?
Його зініціював діючий військовослужбовець, ветеран АТО 2014-2015 року Ілля Полянський. Ця ідея була в нього зароджувалась після того, як він повернувся з війни, і в нього також є діти, і він побачив, що він змінився, і сім'я теж побачила це. І він виношував цю ідею і в грудні 2022 року за фінансової підтримки Українського ветеранського фонду Міністерства справ ветеранів було надано фінансування, і нашою командою було вирішено створити саме цей комікс. Комікс створювався громадською організацією учасників та інвалідів АТО за підтримки командою Українського благодійного фонду Care of Ukraine. Комікс був розроблений колективом Spring Comics. Що далі?
Він створений на основі життєвого досвіду ветеранів, яким, власне, ці ж ветерани поділилися із авторами коміксу. У коміксі розповідається про тата Константина, який повернувся з війни. Це бойовий медик з позивним Котяра, який після важкого поранення потрапив у госпіталь. У госпіталі його постійно переслідувало почуття провини, тому що він думав, що не врятував своїх побратимів. Отже, побачивши це усе, командир відправляє Котяру додому, до сім'ї, де ветеран, уже ветеран, стикається з проблемами адаптації у соціумі. У коміксі розповідається, що не варто робити дітям для того, щоб не порушувати рівновагу тата-ветерана. Не варто підкрадатися зі спини, закривати йому очі, пояснюється, чому тато реагує на ті чи інші звуки саме таким чином. Наш комікс взагалі з щасливим кінцем, тому що врешті-решт тато потрапив до реабілітаційного центру. І головним героєм цього коміксу є рудий кіт, якого, власне, ветеран привіз з собою із фронту. У нього виявились надзвичайні здібності, і він розмовляє з людьми.
Ну, власне, того рудого кота я собі дозволю не зберегти інтригу, звати Патрон. І що важливо, він раніше з'явився, ніж ото славнозвісний пес Патрон у голові, скажімо, ідеолога цієї книжки комікса. Правда ж, пан Ілля розповідав історію про кота Патрона, який з ним і служив. Ну, це я так відвела трішечки. Скажіть, окрім такого досвіду особистого пережитого, яким поділилися у коміксі військові, ще впевнена, що до уваги бралися такі поради і думки фахівців, як ото психологів. Долучалися вони?
Да, у нас була дуже потужна команда психологів, це Світлана Ройс і Олена Вознесенська. Це саме дитячі психологи, які спеціалізуються на стосунках між батьками та дітьми і, звісно, там дитячої психології та вирішенні проблем з підлітками. Вони працювали з плідної співпраці з Олександром Корешковим, це художник і автор, в принципі, цього коміксу, щоб було розуміння дітей саме для вікової категорії 10-15 років, щоб комікс і допоміг більш глибоко розуміти і не травмувати там зображеними цих дітей.
Зараз, будь ласка, будь ласка.
Тобто кожна картинка, кожна, прошу, вона обговорювалась із психологом, абсолютно кожна фраза, кожна картинка, щоб вони не могли стати тригером.
І знаю, що цей комікс зараз у широкому доступі. До речі, той QR-код, який зараз наш глядач бачить на екранах, він дозволяє завантажити цей комікс, і навіть це можна зробити на безкоштовній основі. Для кого це і за яких умов, будь ласка, розкажіть глядачам.
По QR-коду члени сімей військових та ветеранів, у яких діти від 10 до 15 років, можуть отримати безкоштовний примірник коміксу друкованого. Безкоштовно мається на увазі також доставка новою поштою примірника коміксу. Наразі це тираж 1500 екземплярів. Після того, як діти прочитають цей комікс, в кінці коміксу буде QR-код. По цьому QR-коду вони зможуть отримати посилання на веб-квест. Після проходження веб-квесту, успішного проходження, діти отримують цікаві подарунки з героями коміксу. А саме безкоштовно завантажити комікс, це буде доступно після закінчення проєкту, це буде наприкінці вересня, і в електронному вигляді комікс буде доступний на сайті нашого проєкту за посиланням QR-коду або там books.heroesukraine.org.
Розкажіть ще, будь ласка, про фідбек, про відгуки взагалі людей, котрим уже пощасливилося почитати, погортати кодекс або ж в електронному варіанті його переглянути, і особливо, які відгуки дітей. Саме ви зазначили з 10, я перепрошую, до 15 років, так? Така от вікова категорія.
Ну, можемо розказати про фідбек двох аудиторій. Ті, хто вже прочитали, ну, це наша аудиторія, близька аудиторія, які приймали участь у створенні цього коміксу, ну і, звісно, їх діти. І аудиторія та, яка зараз реєструється на отримання цього коміксу. Аудиторія, яка зараз реєструється на отримання цього коміксу, вважає, що це дуже,
Потрібно.
да, це дуже потрібна річ, отримує дуже позитивні відгуки, тому що розкриття цієї проблематики дуже актуальне. Основне бажання людей – це розширення віку дітей, отримувачів коміксу, але ця аудиторія вибрана тому, що, ну, як попередньо говорили, щоб не травмувати, не тригернути там дітей. Ще бажаю дуже продовження цієї історії і отримання коміксу для захисниць нашої держави, тобто створення коміксу «Моя мама повернулася з війни».
Матимемо продовження?
Да, так, це буде.
Продовження буде про маму вже, яка повернулася з війни, тому що не можна забувати, що у нас з початком не лише повномасштабного вторгнення, а взагалі російсько-української війни на фронті перебуває велика кількість жінок-захисниць. Це бойові медикині, артилеристки, це гранатометниці, мінометниці, тобто абсолютно бойові посади займають у нас жінки, і вони теж повертаються із фронту з посттравматичним синдромом, з проблемами такими самими, як і чоловіки. Але оскільки психологія відрізняється, тому ми вирішили розділити ці комікси на дві книги: психологія жінок і чоловіків.
Чи буде там певна також героїня, власне, виокремлена з такого, ну, пережитого досвіду конкретної людини, я маю на увазі?
Будемо бачити.
От поки що це секрет, але ми думаємо, яка героїня буде, як же ж без неї?
Так, да, секрет, план. Да, саме діти.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую, що поділилися.
Да, саме діти.
Продовжіть, будь ласка, закінчуй
Дякуємо.
Да, саме діти військових, ну і просто там навіть діти не військових, які читали цей комікс, дуже задоволені історією і, в принципі, розуміють, про що йдеться в цьому коміксу, і основна його мета.
думку. Так.
Я вам дуже дякую за те, що анонсували, власне, про таку гарну перспективу, про вихід ще однієї книги коміксу, а поки глядачі усі можуть насолоджуватися саме цим коміксом, навіть не те, що насолоджуватися, а використовувати ті практичні рекомендації, які на сьогоднішній день є надзвичайно важливими. І дуже гарне, знаєте, гарний підхід до висвітлення теми і для пояснення дітям, дитячому населенню, скажімо, через комікс. У цьому є своя особливість, і це просто неймовірно фантастичний підхід до висвітлення проблематики. Я вам дуже-дуже дякую за те, що долучилися. QR-код, який бачить на екрані наш глядач, може зберігатися. Власне, до кінця програми ми будемо час від часу нагадувати, що то за QR-код і що за допомогою нього можна зробити. Можна завантажити книгу комікс «Мій тато повернувся з війни». Спасибі вам величезне за вашу роботу і всіх гараздів бажаю. І ще на завершення, так як ми сьогодні дізнаємося, як спілкуватися із військовими, маємо військовослужбовицю. Так, тож мушу запитати, а як би вам було приємно, як би вам подякували незнайомі люди на вулиці, пані Вікторія?
Я думаю, що було б навіть достатньо звичайного кивка голови. Військовослужбовці – це не є такі люди, не привиди, не зомбі, до них можна підходити, з ними можна розмовляти, з нами треба розмовляти, нам потрібна увага. Єдине, що якщо дуже хочеться обійняти, то спочатку потрібно запитати дозволу. Привіт, можна я тебе обійму? Ти не проти, якщо я тебе обійму? А так ми такі ж самі люди, як усі, просто з певним пережитим багажем досвіду.
Про табуйовані речі також із пані Наталією, психологинею, зазначили сьогодні у студії під час розмови про те, що не варто дещо ідеалізувати, так, називати герої, сонечки, котики військових. Чи це дійсно так і чи приємно вам, коли до вас так звертаються, пані Вікторія?
Як вам сказати, я, в принципі, нормально відношуся до того, що мене можуть називати бойовою птицею. В принципі, нічого поганого. Хлопці теж люблять, коли їх називають котики, але є одне але, що стосується жінок, то не варто до військовослужбовець звертатися з якимось применшеннями у робочих справах. Тобто, сонечко, принеси мені кави. Ні, цього однозначно робити не вартує, тому що під час виконання завдань ми не сонечки, ми вже тоді виходить бойові одиниці.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую за те, що поділилися такими дільними порадами, окрім того, що розповіли про книгу комікс «Мій тато повернувся з війни». Спасибі ще раз і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Повертаємося до спілкування у студії. Сьогодні спілкуємося із пані Наталією Підкалюк, це лікар-психіатр і також голова громадської організації «IPSI». Трішечки засумували, пані Наталія, але дільні поради і дуже важлива інформація, і дуже мені хотілося глядача ознайомитись з цією книгою, коміксом.
Ні, дуже цікаво.
Що залишилося у мене. Направду, ця тема дуже така, знаєте, глобальна, громістка, і 25 хвилин це замало для неї, для її висвітлення. Але маю ще одне питання, коли дещо така ніяковість виникає і незнання, що то робити і як діяти, коли на вулиці ти бачиш військового з інвалідністю, коли ти бачиш людину на милицях, і чи варто бігти допомагати, чи спочатку треба запитати, чи можу я тобі допомогти, яким чином діяти тут, у такому випадку?
Так, не варто це робити нав'язливо, та якщо ви бачите, що потрібна допомога, варто найперше про все, що ми робимо, варто запитувати, так як і говорили про комікс, де пояснюються реакції, та якщо неочікувано підбігти чи якось торкатися людини, це може посилити реакцію емоційно, тому варто запитатися. І зараз ми будуємо такий інклюзивний простір, де сподіваємося, що люди з інвалідністю зможуть почуватися комфортно, і це теж допомагає їм інтегруватись, те, що вони можуть самостійно.
І як, власне, підсумок сьогоднішньої розмови, ваші такі поради, можливо, потезово, якщо продовжувати тему повернення військового у сім'ю до своєї родини, коли ти дивишся в очі коханої людини, рідної людини, але ти розумієш, що вона змінилася. Як на це реагувати і як допомогти, от, зокрема, діткам, як реагувати на татка, який дещо змінився?
Насправді змінились обоє, тому що чоловік виконував обов'язки чи мати, а ті, хто залишились вдома, теж взяли на себе частину незвичних обов'язків, і тому це як зустріч таких двох уже не таких знайомих людей. Напевно, те, що починати, це як будувати стосунки знову.
Нове знайомство.
Та. <laughs> Але враховуючи те, що об'єднувало, позавжди є якісь такі фундаментальні речі, цінності в кожної родини, в кожної сім'ї, які об'єднують. І от з тих речей варто починати це знайомство, там спільного приготування їжі, прогулянок, якихось таких речей сімейних.
Я вам дуже дякую, що завітали. Наша така розмова, вона мусить продовжитися дещо у іншому форматі, тож ми обов'язково будемо висвітлювати цю тему, як спілкуватися із військовослужбовцями, котрі повернулися з фронту, як їм допомагати інтегровуватися, реінтегровуватися у суспільство, як робити все, аби їм було комфортно повертатися до своїх домівок, до своїх рідних людей. І саме на тій території ціною Великою ціною вони зараз відвоюють кожен клаптик нашої землі. Ми маємо про це пам'ятати, дякувати їм. А насамперед, я думаю, що завжди буде доречним подяка, шановні глядачі, у вигляді донату. Чи то конкретній бригаді, так, у якій військовослужбовець служив, чи то у конкретний благодійний фонд на певний запит. Ось це подяка, яка реально завжди буде в тему, про яку не варто запитувати, чи треба, чи можна, чи ні. Донат – це те, що завжди потрібно в умовах війни, в умовах сьогодення. І трішки стримуйте себе у виявленні своїх почуттів. Ні в якому разі читала інформацію про те, що не варто навіть в гучних компаніях свистіти, тому що свист може сприйнятися як звук міни військовослужбовцем, і від цього також може бути дискомфорт і певна тригерна така ситуація. Тобто дуже багато нюансів, і ми вам допоможемо, шановні глядачі, розібратися у них і допоможемо створити ту неймовірну комфортну комунікацію із людьми, котрі зараз високою ціною відвоюють нашу незалежність та нашу батьківщину з лап ворога. Дякую, що дивилися. Цінуйте своїх військових, кожного, кожного, і все буде Україна.